Україна та Ліга Націй. Твої думки та враження.
Спочатку якась ейфорія, потім сум, смуток, і не хочеться переглядати той поєдинок. Я думаю, що якщо не робота, то я його ніколи не буду дивитися, цей матч у Генку, жахіття.
Що тут думати? Ні, насправді, я, чесно, не вважаю це трагедією абсолютно. Ну, програли, та. Просто те, як програли, воно залишає такий дуже-дуже неприємний присмак, осад. Але в цілому, ну окей, дивізіон Б – це для нас абсолютно нормальна історія. Я вважаю, що це рівень нашої збірної. Згадуючи те, як йшли в групі Ліги Націй, могло бути гірше. От, тому нічого катастрофічного, просто я сподіваюся, що всі зроблять від цієї історії правильні висновки.
Найкращий український футболіст за кордоном.
Прямо зараз, мабуть, Забарний, але останні поєдинки не надто вдалими були у Іллі Забарного. А так, відзначив би Анатолія Трубіна, який знову став першим номером Бенфіки. Миколенко свій рівень демонструє, так що от саме ці футболісти.
Та ну я думаю, вже років хороших півтора, може, Ілля Забарний, і він цю планку тримає. Просто це людина, яка грає стабільно в своєму клубі, грає майже весь ігровий час, який можливий, за винятком дискваліфікації, яка нещодавно була. Він демонструє дуже високий рівень. Більш того, він не просто демонструє високий рівень, він вже на дуже високій планці, але при цьому продовжує зростати. От, тому, я думаю, тут Забарний це без варіантів абсолютно.